У мене біологічних дітей нема, е, дружина в мене померла, і, але я і з дружиною брав дітей, і без дружини, і оце далі продовжую. Я беру до родини дітей, які вже нікому не треба. У мене в родині сім інвалідів, у мене всі діти, які мають якісь вади, або з уголовним кодексом у них проблеми, або від них відмовилися, то що це останній зараз Микола і Гліб. Це діти, які були в родині, від них відмовилися, і в них було вибір, чи йти в дитячий будинок, або йти в другу родину. Я ні разу не ходив в дитячий будинок, не вибирав дітей. Мене, будемо так, самі служби знаходять, діти знаходять, і якось оце так наша родина росте. Зараз сім дітей в Фінляндії, троє дітей в Німеччині і один е, в Америці, а остальні тут в Україні. І ще в мене четверо синів на фронті, і один зник безвісті.